Допомагаємо першачкам шукати число на декілька одиниць менше. У нас є числа 7, 8, 9, а нам треба знайти те, яке буде на 3 менше. Щоб зменшити число на кілька одиниць, потрібно їх відняти. 7 зменшити на 3. Від 7 відняти 3. Стаємо на 7, 3 кроки назад. 1, 2, 3. Буде 4. 4 на 3 менше, ніж 7. 8 зменшити на 3. Від 8 треба відняти 3. Стаємо на 8 і 3 кроки назад. 1, 2, 3. Буде 5. 5 на 3 менше, ніж 8. І так само зменшимо 9 на 3. Від 9 віднімемо 3. Стаємо на 9, 3 кроки назад. 1, 2, 3. Буде 6. 6 на 3 менше, ніж 9.